Бажаю здоров'я! Важливі та актуальні події, що стосуються усіх просторів функціонування та поступу українського війська, новітні здобутки армійців та їхні нагальні потреби. Це і багато іншого ми розповімо вам впродовж наступних кількох десятків хвилин. Коротко основне у нашій рубриці «Дозор». У тактичних навчаннях з бойовою стрільбою взяли участь усі підрозділи вісімдесятої десантно-штурмової бригади зі штатною бойовою технікою, а також понад тисяча резервістів.
Львівські десантники нарощують м'язи. На одному з полігонів пройшли тактичні навчання з бойовою стрільбою вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. До навчань залучили не лише фахових контрактників та офіцерів, а й понад тисячу резервістів, призваних на двотижневі збори.
Тут є і третя черга мобілізації, і друга, є перша черга мобілізації. Тобто всі ті, які прийшли до нас, мають певний бойовий досвід.
У навчаннях взяли участь усі штатні підрозділи бригади та бойова техніка.
Цей етап має показати, наскільки навички, які ми намагалися поновити, були поновлені і як вони закріпилися.
Незабаром після належного бойового злагодження деякі бойові підрозділи вісімдесятки відбудуть до зони АТО.
У сто вісімдесят четвертому навчальному центрі відбувся випуск інструкторів, яких за стандартами НАТО підготували латвійські військові.
У сто вісімдесят четвертому навчальному центрі Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного понад двадцять військовослужбовців отримали сертифікати про завершення курсів базової підготовки інструкторів, які провели представники латвійських збройних сил. Навчання тривало на протязі двох тижнів.
То, что мы учили, начнем с того, то, что мы учили, мы учили э, методику, как обучать солдат, как проводить уроки, э, а не там стрельбище, ничего такого. Э, поэтому я бы сказал, как солдаты уровень, я бы не мог сказать, не видел, но как уже следующие инструктора и И, и там уже есть очень много людей, которые очень хорошие. Они все схватывают и все сразу могут.
Загалом латвійці за чотири цикли підготували майже сотню українських інструкторів. Слухачі курсів були поділені на невеликі групи, що сприяло якісній підготовці. Тепер усі здобуті знання вони передадуть солдатам та курсантам у навчальних центрах Збройних сил України.
За ці дві неділі, да, спочатку думав, що буде тяжко, там, чи пройду, не пройду. Але потім зрозумів, що це все дуже легко. Взяв для себе мету, добився і добився своєї цілі, чого я прийшов на ці курси. Буду старатися передати ці, ці знання, вміння, що я ну, за ці дві неділі для себе взяв. Буду старатися передати їх другим курсантам, другим солдатам.
Як зазначив начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук, що така співпраця з країнами-членами Альянсу надзвичайно корисна для нашого війська. Ми вчимося за стандартами НАТО і навчаємо тих, хто може передати цей досвід. На церемонію випуску також завітав надзвичайний повноважний посол Латвійської Республіки в Україні. Він запевнив, що Латвія і надалі підтримуватиме Україну, адже ми боремося за своє майбутнє.
Сьогодні ви воюєте не тільки за те, щоб відновити територіальну цілісність та суверенітет своєї країни. Ви боретесь за те, щоб жити так, як ви хочете жити, і за право повернутися в європейську сім'ю цінностей.
Курсанти та інструктори навчальної медроти сто шістдесят дев'ятого навчального центру відзначили своє свято видовищними навчаннями.
Постріли, вибухи і майже справжні поранення. В умовах, максимально наближених до бойових, зустріли річницю створення підрозділу курсанти навчальної медроти сто шістдесят дев'ятого навчального центру.
Сьогодні ми тут проводимо е, тактичні навчання. Тема навчань – надання медичної допомоги у випадку нападу на автомобільну колону в зоні АТО. І йде відпрацювання надання домедичної допомоги, екстреної медичної допомоги та медичної евакуації.
За короткий час у медичній роті відновили кадровий потенціал і налагодили навчальний процес.
Ми в першу чергу запрошували і викладачами, і інструкторами е, тих військовослужбовців, спеціалістів військової медичної служби, які мали бойовий досвід.
За сприяння командування та волонтерів медроту оснастили сучасними навчальними матеріалами, фантомами та імітаторами. Рани на курсантах виглядають як справжні.
Для найбільшої реалістичності в процесі навчання нам потрібні манекени, тренажери і, ви бачите, у нас є гримерний, спеціальні гримерні розподільні матеріали.
Протягом року на базі цього підрозділу підготували близько семисот фахівців для українського війська. Під час навчання медиків намагаються зробити якомога більш універсальними.
Зараз ми працювали у групі спецназ, працювали двоєчками, захищали жовту зону і переходили в зелену зону. Ми готуємося і як піхота, і як медики, бо не, ну, на війні можна стати ким завгодно.
З нагоди свята кращих військовослужбовців та волонтерів нагородили відомчими відзнаками, грамотами й подяками.
Цього тижня у провідному навчальному закладі сухопутних військ провели спортивне свято, а постійний склад склав заліки із фізичної підготовки.
Спортивне свято було присвячене відкриттю осіннього спортивного сезону. Як і водиться, на такий захід було запрошено й чимало поважних гостей, видатних спортсменів, серед яких всесвітньо відомі постаті, які в різні роки працювали і вчились в академії. Відкрив захід начальник академії генерал-лейтенант Павло Ткачук. Він наголосив на виключній ролі фізичної підготовки для сучасного офіцера як запоруки стійкості, витривалості, здатності рішуче діяти у бою та з гордістю констатував, що саме такі якості демонструють випускники академії, учасники антитерористичної операції. Перед початком спортивного свята було підбито підсумки за результатами проведення спартакіади у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому навчальному році. Також у присутності всього особового складу курсантам Павлу Кусеню та Назару Гресу було вручено посвідчення кандидатів у майстри спорту. Згодом, після підняття державного прапора та проходження урочистим маршем, учасники спортивного свята розійшлися по місцях проведення змагань. Варто також зазначити, що гостей розважали чисельні танцювальні колективи як навчального закладу, так і міста Львова. Перед початком змагань свою майстерність продемонстрували члени збірної команди Академії з рукопашного бою, серед учасників якої чимало юнаків, котрі уже мають бойовий досвід, здобутий в зоні проведення АТО. Впродовж кількох годин курсанти та офіцери навчального закладу мали змогу позмагатися з перетягування канату, у підйомі двох гир вагою двадцять чотири кілограми, у жимі штанги лежачи, у подоланні смуги перешкод з ящиком, зміні футболу, волейболу, бадмінтону, бігу з перешкодами та декількох естафетах. Організатори свята потурбувалися й про те, щоб переважна більшість змагань мала військово-прикладний характер, адже майбутні офіцери виконували їх зі зброєю та у спорядженні. За підсумками змагань у командному заліку третіми стали майбутні інженери, друге місце посіли піхотинці, а перемогу святкували курсанти-артилеристи. Всіх призерів було нагороджено грамотами, а переможці в командних видах отримали також і солодкі призи від керівництва навчального закладу. Окрім цього, на виконання розпорядження начальника Генерального штабу генерала армії України Віктора Муженка впродовж вересня дві тисячі шістнадцятого року у постійного складу органів управління та військово-навчальних закладів Збройних сил було перевірено рівень їхньої фізичної підготовки.
Під час цього заходу усі офіцери, прапорщики та сержанти Львівського військового вишу виконали вправи на силу, спритність та витривалість.
До обіду здійснена перевірка фізичної підготовки з бігу на сто метрів та з підтягнення. Попередніми результатами поки оцінено добре. На даний час, як ви бачите, проводиться перевірка вправ на витривалість. На даний час проводиться біг на три тисячі метрів. Після цього проводиться, буде проводитися біг на дві тисячі і на одну тисячу метрів.
В цілому, за результатами перевірки, видовий навчальний заклад отримав високу оцінку рівня фізичної підготовки постійного складу.
Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відвідав святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Детальніше дивіться далі. Візит відбувся на запрошення високопреосвященного митрополита Львівського та Сокальського Димитрія та керівництва навчального закладу. На строєвому плацу академії високого гостя разом із начальником Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком зустріли голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка, голова Львівської облради Олександр Ганущин та військовий прокурор Західного регіону України полковник юстиції Олег Синюк. На початку свого перебування у військовому виші патріарх поклав квіти до Алеї слави випускників академії, які загинули під час виконання військового обов'язку в зоні АТО. Більш детально ознайомитися із системою підготовки майбутніх офіцерів Збройних сил України святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет мав змогу, побувавши на навчальних заняттях в Центрі імітаційного моделювання та поспілкувавшись із курсантами. Згодом у музеї Академії святійший Філарет оглянув експозицію, присвячену участі випускників і військовослужбовців Академії у виконанні бойових завдань у зоні проведення антитерористичної операції на сході нашої держави. Він також поспілкувався із дружиною загиблого випускника навчального закладу, лицаря ордену Богдана Хмельницького третього ступеня, капітана Кирила Андрієнка Оленою. На згадку про перебування у Національній академії сухопутних військ святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет зробив запис у книзі відгуків почесних гостей. Завершилося перебування святійшого патріарха Філарета у Національній академії зустріччю з керівним складом та курсантами академії. Під час свого виступу патріарх, звертаючись до присутніх, зазначив.
У нас народилась нова армія. Нова армія боєздатна, непереможна. І навіть Європа сьогодні бачить, що наша армія стала найсильнішою в Європі. Наша українська армія.
І ви бачите, з якою повагою народ ставиться до військових.
Почесний гість нагородив орденом святого Юрія Переможця начальника академії генерал-лейтенанта Павла Ткачука. Також низку кращих військовослужбовців навчального закладу було відзначено церковними нагородами. В свою чергу, на згадку про відвідування навчального закладу генерал-лейтенант Павло Ткачук подарував високому гостю пам'ятні сувеніри та книгу пам'яті загиблих випускників академії. Під час спілкування із представниками мас-медіа Святійший Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет зазначив, що це вже не перший його візит до навчального закладу.
Я сьогодні бачу великі зміни. А зміни ці не, я бачу в тому, що академія випустила і випускає героїв. Тобто воїнів, які не, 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 не шкодують своє життя за Україну, за український народ. І це е, велике значення. Крім того, ми бачимо, що академія знаходиться у Львові на Заході, а об'єднує вона всю Україну. А нам треба єднати всю Україну, тому що Україна єдина, соборна Україна.
Марія Панасюк з Нетішина фактично вирушила у вороже горнило шукати свого загиблого сина. Як розвивалися події далі, дивіться у сюжеті з циклу «Будемо жити» від наших київських колег.
Коли вона дізналася, що її син загинув на війні, вона не опустила руки і відправилась на схід, аби його віднайти. Її шлях розпочинався звідси, з Хмельниччини.
Ну, це Вали хвостик. А це Ваня зловив на рибалки. Це вже три роки у нас ці карасики. Вони були такі манюсінькі, Ваня зловив. Це вони у нас вже так виросли. А це телескопчики оці чорні. То скалярія. Ото. А це, я ж кажу, цього Ваня зловив такі манюсінькі були, що вони не жалію ні за що, що мої діти пішли. І я думаю, напевно, що треба, щоб кожна мама стремилася якось, допомагала своїм дітям. Може би скоріше війна ця закінчилася, може би мир би якось прийшов, би, може, не стільки дітей ти загинуло б. Просто не треба байдужому сидіти. Якщо віддали свою кровинку туди, то треба, значить, дбати далі.
Не треба падати духом, не треба плакати, бо Москва сльозам не вірить, як то кажуть.
В Марії Феодосівни є два синочки-близнюки. Хлопці ще з дитинства тішили материнську душу. Обоє добре навчались у школі та показували відмінні спортивні результати. Так, у підсумку Андрій став майстром спорту, а Іван – кандидатом у майстри спорту з боксу. Попереду на хлопців чекала зіркова боксерська кар'єра. Проте юнаки спершу вирішили пройти ще одну надважливу у житті справжнього чоловіка школу – армію.
Є хороша двадцять п'ята десантна бригада, і Ваня пішов, за ними Андрюша пішов. Ну, Андрюшка пішов вже тоді, загострення було, вже тоді їх на Майдан відправляли. Ну, Андрій пішов в лютому, пішов трошки пізніше. Вони так завжди були разом, ніколи не, не розставалися. І він так вирішив піти за Ванею.
Ну, спочатку я прийшов на контракт, потім брат через чотири місяці, коли почалося Майдан в Києві. Потім зразу в АТО ми поїхали через пару місяців.
Я знала, що це Україна наша, що це треба. <laughs> Чого хтось має йти на нашу землю. Ну і знала, що це, ну якби ще по колишньому, що це не хлопець, який не був в армії, що повинні сини в армії служити. У нас навіть вагань не було таких, щоб не йти там, чи в чомусь пожаліти, нічого. Все так, все приймалося так, якби воно мало бути. Не переживала зовсім.
Хлопці потрапили в зону АТО в дев'ятнадцятирічному віці. Тоді ще зовсім юні контрактники, як і весь український народ, до кінця не розуміли всієї серйозності ситуації і наслідків, які принесе за собою це воєнне протистояння. Але хто ж, як не вони, десантники, повинні були першими стати на оборону державних рубежів.
Спочатку ми під Амвросівкою були, потім ми поїхали в Зеленополі, потім назад приїхали вже в частину, і другий виїзд вже зразу ми поїхали в Шахтарськ.
Тим часом бойові дії на сході держави лише набирають обертів. Під час чергової операції підрозділ, у якому проходили службу брати-близнюки, потрапив у засідку. Після важкого бою безвісти пропало кілька наших бійців. Серед них був і Андрій Панасюк.
Ну, бій продовжався десь днів п'ять. Потім ми просувалися вперед і виїхав танк, і там попав прямо в ту машину, де брат їхав. І вже тоді я подзвонив, сказав, що брата нема.
Отримавши сумну звістку, Марія Феодосівна не впала у відчай. Навпаки, жінка взяла себе в руки і твердо вирішила боротись за свою кровинку до кінця. Материнське серце ніяк не могло змиритись із тим, що її синочка вже немає серед нас.
Вони йшли на зачистку, ну і Ваня позвонив, сказав, що Андрюшки вже немає. Ну, звичайно, що ти таке балакаєш? Не може бути.
Андрій живий, все буде добре.
Вже в дорозі пані Марія довідалась зі знятого сепаратистами відео, що її син поранений та, головне, живий. Ніби на крилах жінка з Дніпропетровська дісталась до населеного пункту Курахове. Там їй трапились небайдужі люди, які допомогли потрапити на автобус до окупованого Донецька.
Вона мені дзвонить і каже: "Наташа, я їду в Донецьк". От я маршруткою собі сіла в маршрутку, їду в Донецьк. Ем, дуже перелякалися, ми телефонували, просили її не їхати, тому що якби, якщо родичі потрапляють на цю сторону, вони можуть бути фактором тиску, тобто їх так само, вона так само попала в С Б У на підвал, тобто її так само там допитували, і, ну, пережити їй довелося дуже багато. Але вона каже: "Я заради сина, з Божою допомогою", каже, все буде нормально, все буде нормально, я в це вірю, там мені там Бог допоможе.
Блокпости проїжджаємо, наші солдати без проблем, а вже як сепари проїжджали, виходили наші всі, ну, люди, пасажири, звичайно, виходили, вони документи перевіряли, а я так сиділа на цьому капоті. Повірте, я не знаю, все Господь так давав, чи мене ніхто не замічав. Ніби я сиділа, всі виходять, я собі сиджу тако біля шофера. Блимаю очима, до мене ніхто не каже, виходь, що я собі сиджу. І так я доїхала.
У тому бою Андрій отримав важке поранення в ногу. Після катувань та знущань його відвезли в одну з донецьких травматологій. Туди з часом приїхала і мати, проте озброєні бойовики не впустили її до сина. Жінка вирішила піти на перемовини з ватажками бандформувань.
Стрілков приїжджав, ну, звичайно, Захарченко був. Я їх всіх просила, що відпустіть, обміняйте його. Ну, а вже я, я прийшла вмісто його. Коли вже мене повели в п'ятницю митися, страшно було, жутко. Я, я думала, вже все, мабуть, бо коли їхала туди, ті ворота відкрилися, як то кажуть, та сіра брама. І я думаю, закриється вона і усьо, я вже звідти не вийду. Ну, я була налаштована, що я, куди я йду і що буде.
Після тижневих переговорів бойовики все ж погодились на обмін семи полонених терористів на чотирьох полонених українців, серед яких і був тяжко поранений Андрій.
Попали під розтяжку, ну, слава Богу, що опитний шофер, бо він посередині дороги гнав, так гарно, тільки свистіло так, як в автобус. І ці хлопчики, солдатики з автоматами, які нас супроводжали, стали відстрілюватися, а ззаді ще нас супроводжав наш Урал з солдатами. Ну, звичайно, там бій зав'язався. Я тих солдатиків, які вже були там поранені, волокла в ті соняшники, Андрюшку якось не знаю, як ми виволокли, бо ж всі впали на його. І хотілося б знати про життя хлопця, солдатика, який накрив мене собою, бо я ж не, ну, не зорієнтувалася, як воно. Ми попали під розтяжку, і все, він мене накрив якби собою, його поранення було прямо в голову, він тільки хрип. Його забрала вертушка в, З Тореза зразу де-то повезло, ну а куди, не знаю, бо в нас з Тореза нас побінтували, помили і відправили ще другою вертушкою до Дніпропетровська. А що іменно з тими хлопцями, я не знаю. Просто, мабуть, хотілося б зустрітися і, і подивитися, як їхня доля зложилася.
Він попав спочатку в Дніпропетровськ, потім його перевели в Одеський, в Одеський військовий, військовий шпиталь. Його колеги, він займався боксом, у нас потужна така боксерська школа, його тренер Максим Грушин прийшов з його хлопцями, його побратимами, які з ним займалися спортом. І вони, ці хлопці, самі вийшли на намет, збирали кошти, відвозили. Цю суму ми повністю передавали їм.
А в Одесі також ніхто навіть не сказав, що там мама чи небудь, чи що. Я завжди була біля Андрія. Вони мені знайшли якби місце завжди, що я вночі могла піти. Я ухажувала за Андрієм і ще за солдатами. Тому що завжди я ж кажу, що в мене чужих дітей не буває, всі мої.
Курс реабілітації Андрія ще й досі не закінчився. Нині волонтери з Дніпропетровська регулярно виготовляють для нього спеціальні ортопедичні устілки.
Ходжу, ну, привик вже ходити на цю на, на сторону, і в мене вже тут так от як гулька вже формувалася.
Я люблю свою країну, я молю Бога і надіюся, що буде мир, і все в нашій державі буде добре, тому що ми сильні, нас не подолати. <laughs> Як ти кажеш, нас багато, нас не подолати, і все, ну як можна? Життя йде своїм чередом. Слава Богу, найбільша нагорода, що він живий, що Ваня служить, це діти моя гордість, я завжди, якби, ну, родила її для того, щоб гордитися синами, тому що сини – це мужики, це повинні бути захисники наші.
Пані Марія працює у дитячому садочку. У її групі майже тридцять діточок. Виховує, доглядає, навчає. Ввечері після важкого трудового дня поспішає до інших дітей. Тільки у післяробочий час вона може повністю віддатись волонтерській діяльності і допомогти тим синам України, які боронять її кордони.
Проста людина, звичайна жінка, вона працює в дитячому садочку, але здатні на такі героїчні вчинки, після яких дійсно так віриться в те, що щось в нашій країні має все-таки змінитися.
Не жалію ні за що, що мої діти пішли. І я думаю, напевно, що треба, щоб кожна мама стремилася якось, допомагала своїм дітям. Може би скоріше війна ця закінчилася, може би мир би якось прийшов, би, може, не стільки дітей ти загинуло б. Просто не треба байдужому сидіти. Якщо віддали свою кровинку туди, то треба, значить, дбати далі. Не треба падати духом, не треба плакати, бо Москва слізам не вірить, як то кажуть.
На сьогодні це усі новини за тиждень, які ми підготували для вас. Пам'ятайте, що українське військо стрімко розвивається, а тому важливо знати кожному про основні віхи цього невпинного процесу. Уже наступного тижня усі головні події військового життя наша команда розповість у цій же порі. На все вам добре.